Миргородська гвардійська бригада тактичної авіації повітряних сил, що на Полтавщині, отримала бойовий прапор. Тож у цей день військовослужбовці відсвяткували не лише сімдесятиріччя частини, а й символічний другий день народження.
Ці миті закарбуються в пам'яті кожного військовослужбовця підрозділу, адже його частині сімдесят. Крім того, бойовий прапор військовому з'єднанню вручає один із найкращих українських пілотів, який має кваліфікацію льотчик-снайпер Василь Нікіфоров.
Хочу висловити велику подяку від командуючого військової ради, значить, всім військовослужбовцям, які проходять нелегку от, службу на даний час. Ця бригада постійно несе бойове чергування, і в даний час, от, коли ми знаходимося тут, наші льотчики, технічний состав і е, ті, хто обслуговує, знаходяться зараз на аеродромі і в будь-яку минуту готові виконати завдання по прикриттю повітряного простору України.
Бригада протягом багатьох років захищає мирне небо нашої держави. Щорічно льотчики виконують складні завдання під час різноманітних навчань, адже частина входить до складу сил швидкого реагування.
Сьогодні наша бригада виконує бойове завдання, несе бойове чергування в системі протиповітряної оборони України. Успішно завершили ми дві тисячі одинадцятий навчальний рік. Бригада признана найкращою повітряного командування «Центр». Ми і в подальшому будемо робити все для того, щоб зміцнити боєздатність нашої бригади, надійно стояти на сторожі повітряних рубежів України.
Святкування завершилося концертом у Палаці культури. До слів привітання приєдналися музичні колективи міста та ансамбль військово-музичного мистецтва «Крила України». Кращі військовослужбовці отримали нагороди та цінні подарунки від керівництва повітряних сил.